Привіт! Мене звати Віталій. І півроку я був на передовій боротьби із коронавірусною інфекцією. Я ніколи собі не міг уявити, що моя лікарська діяльність почнеться саме так. Закінчивши університет, я питав Бога: Боже, направ мене туди, де ти мене хочеш бачити. І перший день моєї роботи розпочався в коронавірусній бригаді служби медицини катастроф. За цей час я пригадую дуже багато. І це ніби був страшний сон, і ніби це було десь на війні. Пригадую, як могли цілу добу їздити виклик за викликом, без передишки, майже без їжі і без сну, у тридцятиградусну спеку, в захисних костюмах, неодноразово втрачаючи свідомість від перегрівання. А повертаючись пізно вночі назад на станцію, із середини можна було злити декілька стаканів поту. Пригадую, як із сумом доводилося казати хворим, що лікарні переповнені і місць немає, залишаючи їх вдома. Пригадую, як хворі ловили за руку і кричали лікарю: «Зробіть щось! Я задихаюся, я не хочу помирати». Пригадую майже всіх, кого не стало. Донині пам'ятаю їхні обличчя, імена, прізвища, про що востаннє з ними говорив. І це часто не дає мені спокійно вночі заснути. Пригадую, із якою гіркотою говорив родині ці страшні слова. Ми зробили все, що могли. За цей час доводилося бачити все. Крик, страх, сльози, відчай людей, які зустрілися один на один із своєю смертю і не мали ніякої надії ні на кого. Проте я ніколи не бачив страху смерті в очах тих людей, які вірять. Вірять в те, що смерть – це не кінець, а далі є щось інше. Дорогою до лікарні вони не плакали, не впадали у відчай, вони просто молилися. І з таким спокоєм приймали свою долю. У їхніх очах не було ні краплі відчаю, а горів вогонь надії. Віра – це те, що не давало їм опускати руки. Пригадую, як одного разу ми приїхали на виклик до старенької бабці, якій вже було більше дев'яноста років. І по дорозі до лікарні, їдучи в кареті швидкої допомоги, вона постійно жартувала, що ми везли її не до лікарні, а везли її на цвинтар. Їй не було соромно за своє життя. Вона не боялася померти, тому що вона знала, що після смерті вона зустрінеться із своїм Творцем. Але були і ті, які, на превеликий жаль, не знали Бога. По дорозі до лікарні вони заливалися слізьми. Вони кричали. Вони боялися померти. Вони не знали, що їх чекає далі. Надаючи допомогу, я намагався їм розказати слово про надію. Але були і ті, стан яких взагалі не дозволяв із ними говорити. І вже пізно було щось казати. За цей час я багато запитань задав сам собі. Сьогодні covid дев'ятнадцять, а завтра що? Ніхто з тих, хто не пережив цю хворобу, не думав, що життя обернеться саме так. Кожен із них будував власні плани на життя, щось думав, мріяв.
Але в один момент їхнє життя обірвалося. Так само і ми не знаємо, що буде завтра. Можливо, хвороба, а можливо, просто зіб'є машина на вулиці. Дорогий друг, рано чи пізно смерть загляне в очі і тобі. І тоді постане запитання, а чи вірив ти? В Євангелії від Івана, третій розділ, шістнадцятий вірш написано: «Так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне». Поки ти сьогодні живеш, і твої легені дихають без допоміжних апаратів, ти маєш можливість зробити правильний вибір. Якщо твоє життя обірветься завтра, де проведеш свою вічність ти?